Фотографія частини замку зверху, коротка історія, перелік власників. І от там у нас є скринька, тут люди жертвують нам на відновлення і на утримання замку.
На пожертву.
Яке воно було до 15-го року, і можете подивитися зараз, яке воно вже є.
Ага, це до 15-го.
Це вже, от, це вже був 16-й рік, оце вже. Це 16-й рік, а це ще до 15-го року, це до 15-го року. От можете подивитися, яке воно було, і порівняти з тим, що воно зараз є.
Угу.
І тоді можете робити висновки, чи планується, чи не планується. Що зроблю, то і буде. Закрито, тому що він в аварійному стані.
Угу.
Тому і закрито. Ну правильно, то вже не одна людина собі і ноги ламала, і падала, і калічилась. Хто ж буде брати на себе відповідальність? Тим більше, я скільки тут їх ганяв, але ж до них не доходить, він же ж мусить залізти на самий верх, звалити камінь. І все, ну от.
А, ну так, це в нас вміють.
Ти ж не розумієш, що то не можна не тому, що мені не хочеться, а тому, що не можна.
Це в нас та. Що у вас там доброго є?
Тут сторожова вежа.
О, тут це, о, нічого собі.
Насипано, стіни зруйновані. Взагалі ні одної бійниці не було цілої, щоб була ціла бійниця, це все от поступово, потрошки ми так.
А ви тут живете і зразу і допомагаєте в реконструкції, відновленні.
І я тут працюю.
А, ви тут як працюєте навіть?
Так. Я і моя жінка, ми тут разом працюємо.
Молодці.
Ще є національний заповідник замки Тернопілля, відноситься наш замок. Це от підлога рідна, така, як вона тут була. Коли тут розчистили, то там якраз де посередині гармата стоїть, в тому місці там якраз згарище було. Видно, коли спалили вежу, коли воно впало, і там внизу був попіл, а вже потім зверху там камінь, там штукатурка і так далі. Це колись була фортеця.
Можете зайти оглянути.
Ух ти. Ну, нічого собі. Це все, що ви знайшли.
Це все, що ми тут знайшли, це все наше. У нас немає нічого чужого. У нас, наоборот, деяку частину навіть звідси повивозили. Там, в заповідник туди, в Збараж. А це просто я їм не віддаю.
Це шкода, бо пропаде.
То не шкода, воно не тому, що воно не пропаде. Чому пропаде? Воно буде в чиїсь експозиції, але те, що є звідси, воно має бути тут. Те, що вони мають своє, нехай вони мають своє. А то дуже просто можна взяти зі всіх місць, назбирати, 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 зробити Тернопільський краєзнавчий музей, куди зібрати хто зна що. Там такий самий бастіон, просто цей вже відновлений, там ще ні. Тут великі бійниці, бо тут стояли великі потужні гармати. З часом я планую, якщо буду мати можливість фінансову, ще сюди гармату зробити.
І здоров'я. І здоров'я, головне.
Ну, здоров'я то само собою.
Без здоров'я нічого не буде.
Це командний пункт.
О, нічого собі.
Ось з цієї точки видно повністю весь замок, який він був. Фортеця, верніше, а потім замок.
А стіни, скажіть, будь ласка, були?
От тут, що в мурах, зараз я скажу, що в мурах там від палацу, то залишки палацу, там йде вон земляний вал. І з тої сторони земляний вал, і от вся ця територія, от що є, це вся територія фортеці тепер замку.
Угу.
Не тільки це, що в мурах, вон там. А там от, там, так.
Ага, то що ж з тої сторони?
А там є підпірна стіна, і там був бастіон ще один. А далі річка Стрипа, і там перепад метрів 40.
А, я так і думав, що там річка мусить бути.
Звідтам. От я завжди раджу, як тут оглянути, обов'язково сходити туди, там шикарні краєвиди, каньйон річки Стрипа, повністю от якраз ці ну, гарні краєвиди, зараз сонця нема, але коли є сонце, коли літо, весна, ну це взагалі казка.
То він на великому такому насипі, на пагорбі знаходиться. Ясно. Але все одно там.
От тому, можливо, одна із причин, що власники Потоцькі і тут і збудували собі відпочинковий палац. От в тій стороні. Тепер кажіть, що ви хотіли про мури.
Хотів за мури стіни запитати, чи це та висота, яка була колись, чи вони зруйновані?
Ну. Ні. Вони трошки поруйновані. От камінь стирчить з стіни.
Ага, бачу.
Сантиметрів 70 вище мура.
Бачу, бачу.
60 сантиметрів. От камінь.
Бачу, то це його висота би мала бути.
А це є висота, максимальна висота. Висота мурів була від 4 до 6 метрів.
Максимальна, яка була. Ага, то в принципі далі видно. Тут зруйновано, там воно лишилось, та плюс-мінус.
Ну, там менш більше, воно там менш-більш лишилося таке, от, менш-більш ціле воно там лишилося.
Ясно.
Ну, від 4 до 6 метрів висота і товщина від 1,5 метра. Є там в одному місці метр 80, а так в основному 1,5 метра товщина стін.
Угу. А якісь підземні ходи, щось тут знайдено.
Ні, підземні ходи ми не знайшли, це все, скоріш за все, це і легенда. Це так спеціально придумують для того, щоб там десь трошки зацікавити туристів за цей от.
Та ясно, ясно.
Але ну, там є легенда про те, що тут існує підземний хід з нашого замку до Бучацького. Фактично це був не замок, це була фортеця допоміжна до Бучацького замку.
Угу.
А вже після війни 1676 року, коли всі замки фортеці були зруйновані, їх як фортифікаційні споруди ніхто не відновлював, а власники відновили, там була п'ятикутна, чотирикутна вежа, відновили ті вежі, добудували стіни, ви бачите, вже з інакшого каменю, з білого.
Ага, є, та.
Тому що вся фортеця була збудована з червоного пісковика, а там вже з білого, а він жилий білий, цей червоний не жилий. Вже так казав, каже, та то місцеве населення. Але з одної сторони я можу і погодитися, просто-напросто ще треба знати, що до 1945 року місцеве населення тут були поляки і кілька євреїв. <laughs>
Ну, та й все ясно. То того всього за себе говорить сам.
То з одної сторони, а з другої сторони я вже не одному туристу казав, кажу, невже ви думаєте, що наше місцеве населення настільки ліниве? Якщо б воно можна було розібрати, вони б вже давно розібрали. У нас коли розпаювали колгосп і було там 8 чи 10 корівників, то за 10 днів тих корівників не стало разом з фундаментом.
Угу.
За 10 днів. Ну, а тут 200 з лишнім років воно стоїть. Ну, видно, таке населення ліниве, що не хоче розібрати. Так? Механізм, який має піднімати розвідний міст. Там, де ми заходили на вході, там був міст, і там частина того мосту вона розвалилася. Ну, я зробив такий макет, щоб можна було собі краще зрозуміти, уявити, як воно могло би бути.
Угу.
Там виходили ланцюги через портали, і там в такий от спосіб там воно піднімалося. І закривалася брама, і ще прикривали ще воротами браму, це був додатковий захист.
Так, то зрозумів.
Ну, тут стіни вони ще фактично, по ідеї, мали би бути трошки вищими, але ми вже зробили хоча б так, наскільки мали можливість. Бо там є ще один фрагмент герба, мав би бути, а він був зруйнований. І там зараз він би навіть не вліз на цю стіну, тобто ще та стіна мала би бути ще трошки вища.
Викопали її, та якби.
Так? Що це відмостка та, що була рідна відмостка, така як.
Та. Ну, але вона була під землею чи?
Ну от засипано отако було.
Ага, ясно.
Ну от, тут же ж видно, от.
Та ви, я ж тому питаюся, бо то так видно, що розкопали.
От докази такого пір, повністю це все було там засипано. От той його камінь, це ми тут от його знайшли. От звідси оцей камінь. А це, що от тут було цей камінь, то він вже тут в стіні ми його винули.
Нормально.
Це є один із входів сюди в палац. От оздоблення, яке там було, так воно було іменно на фортеці, тому що вже коли будували палац, на нього ніхто уваги не звертав, його просто використовували фрагменти як будівельний матеріал, як камінь просто.
І от тут у нас, от, заходьте сюди.
Тут ще є.
Давайте по порядку. Тут п'ятикутна вежа, а там була чотирикутна вежа.
Добре.
От вона. От. От тут є, видно тут ще вхід замурований. От він був вхід сюди в вежу. Звідти там з середини. Тут був вхід, він замурований, коли переробляли під палац. І от в цій стіні і в тій стіні, ви там йшли, ви бачили бійниці там.
Угу. Так.
От під цим вікном там бійниці. Вони з середини вже замуровані, тому що це переробляли під палац. І от так само такі самі ми знаходимо тут фрагменти оздоблення. От вони просто в стіні вже вмуровані. От там, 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 от замість. Так як будівельний матеріал яка. От там наверху зберігся частково камін, який був на другому поверсі. Десь там могла бути кімната для прислуги, могла бути столова, а тут, скоріш за все, ж тут була кухня. Бо тут от є отвір, там є димохід, і певно, що тут була кухня. В цій от вежі. Це вже збудували. От ця стіна, ота, оце, от, ця частина, тут трошки де камінці. Це вже збудували, коли будували палац.
А ці написи це ще з тих часів?
Оцей от, зараз, ця кімната, оцей камінний зал, от зберігся низ каміна. От його одна стіна, от тут була друга стіна, от там горло і димохід, зуб. Тут ще була пічка. А ці надписи це якраз є свідчення того, що вже в той час замок він вже не використовувався, любий сюди міг залізти, тут писати все, що він хотів.
Але тут є і старі роки, 1891.
Там сама стара надпис посередині ніші є 1848 рік. Сама стара надпис, яку ми знайшли.
Це ж не сучасне.
Може, десь є ще старша, ми її не бачимо. Може, вже вона обсипалася. <laughs> Вон видно отвори такі в стіні. От, великі балки були. Одна, друга, там, третя, четверта.
Угу.
А тут ця відмостка. Значить, що, скоріш за все, що тут був піднавіс. А якщо був піднавіс, то значить на другому поверсі був балкон. Тому що це є сонячна сторона. Вон сонце там стає і там заходить. Це є другий вхід сюди в палац. Це був вхід в чотирикутну вежу. От вона отака от була, та чотирикутна вежа. <clears throat> От видно, яка тут ще стіна. От коли вежа була, от, то тут була така ось стіна товста ось. Ну, а ця стіна вона була зруйнована, вже коли будували палац, то вже тут добудували цю стіну ось такого білого каменю. Ну, а тут от в кімнаті, тут видно інакше, тому що тут підлога зовсім інакше, ніде такої немає. От тільки є в цій кімнаті є отака от підлога.
Угу.
А це вже тепліша підлога, тому що це жовтий пісковик. Ну і плюс до того тут є така ніша.
Де ми припускаємо, що могло би бути зеркало, полка, де пані тримала туші тіні помади. Ну і це могла бути ванна кімната, вбиральня. Там яр з тої сторони. І от навіть вивести каналізацію сюди набагато було простіше. Люди практично були це робили. Ну, там призначення тих кімнат поки що я не здогадуюся, яке. Тут дві вилки такі от є.
Угу. Так, є.
А над тими вилками що бачите?
Над тими вилками?
Так, в тому еліпсі.
Я не знаю, не дуже добре бачу.
А от сфотографуйте телефоном і збільшіть так, і ви побачите.
Якийсь напис там чи що. А там вроді тризуб наш, чи ні?
Ну, а я ж вам про що я говорю? Я про то й говорю вам.
Точно, то ж тризуб. <laughs> Точно, треба буде збільшити.
Я ж вам якраз про це й говорю. І от знову ж так само. Ми не знаємо історію цього герба, цього. Ну, єдине, в нас є там один історик, він розказує, тому що на тій таблиці, що наверху, там її розшифровували, ж там пише року Божого, латиною пише, року Божого 1600 Ян Збожний Творовський збудував цю фортецю.
Ну, ясно.
На тій таблиці. Ну, а решту там, але знову ж я кажу, дивіться, бачите, леви, один, другий лев, з одної і з другої сторони, паща лева. Левів нема в геральдиці в поляків. Леви — це є геральдика Данила Галицького, від нього йде.